Індивідуальний формувач СМ. В першу чергу, я зразу сканую все, ні, не маску. Я сканую повністю, роблю всі скани, тобто цілої поверхні, всіх зубів. І просто перед скануванням я вирізаю це одне місце для того, щоб цей профіль, щоб я встиг його відсканувати ідеально. І просто його доскановую. Знімаю формувач і доскановую. І важливо, тут теж такий, в білих з імплантантом важливо мати гвинт екстракційний, бо вам той формувач сам не зніметься. Тобто без екстракційного гвинта ви просто там, ну, не дістанете. У мене було таке, що в мене він зламався, я його не міг крутити, він зламався, і я вже перед постійною коронкою робив новий формувач ясен, просто індивідуальний, по тому такій самій платформі. Все ми відсканували, і ці скани передаються в лабораторію. І тут видно на тому, як ну, і лабораторія починає мені моделювати. В даному кейсі лабораторія моделювала мені ще тимчасову конструкцію, тому що це комплексна велика робота, там видно на попередньому слайді, що пацієнт в сплінті тимчасовому, тому що він досить функціонально складний. І зараз я відсканував і роблю в даному кейсі роблю ще одну тимчасову коронку. Так, загалом це вже постійне протезування. То вже не потребується тут ніяких, в даному випадку точно не потребується ніяких вже корекцій. Тут все гарно, профілі гарні, і ми робили би постійну коронку, але тут ми зробили ще тимчасову коронку. І ось вона є зафіксована, ця тимчасова конструкція. І ми зараз на наступному тижні будемо вже фіксувати постійну. Я нічого тут не міняв, профілі там не змінилися. Я коли відсканував вже під постійну роботу зараз лабораторію, я попросив техніка свого, говорю, надади мені, будь ласка, ще скан з тимчасової. Бо тут теж момент, коли ви використовуєте скан абатмент, їх потрібно закручувати з правильною силою, так як закручується аналоговий абатмент, трансфер. Тому що вони теж не досідають. І якщо от лабораторія гарно працює і вони думають, а не просто роблять роботу, то вони завжди накладають з тимчасової на постійну. І чи ти дотягнув правильно, чи ти дотягнув правильно скан. Тому що в Штраумані це особливо, бо він є пік пластмасовий, так? Тому тобі здається, що ти дотягнув, а він може не досісти, і там може бути різниця між там, до якихось декілька мікрон, що він не дотягнутий. І лабораторія мені тут все показала, що тканини як були, так і залишилися. Тобто все окей. То там пройшло від з тимчасової зараз до постійної, пройшло 3 місяці, поки пацієнт був додатково на сплінті, поки ми його доводили на це. І тканини не змінилися, все тримається так, як було після індивідуального формувача.
Але, власне, дуже тут цифра дозволяє забезпечити, ну, бо раніше, коли не було цифрових методів, то нам доводилося це переносити в аналог, так? Ну, ті слайди там не будемо включати зараз, щоб не затримувати, але раніше це переносили з аналогу, так, використовувався відбитковий матеріал для того, щоб прозняти цей профіль прорізування, потім техніки, якщо працювали в цифровому протоколі, вони переводилися все одно в цифру, так, ну, це було значно складніше. На сьогоднішній день з інтраоральними